Вітаю, друзі! Слава Україні! Бажаю всім доброго ранку, хоч далеко не у кожного він добрий. Ми бачимо, що цієї ночі наш лютий ворог зробив з Харковом знову, з Чорноморською перлиною, з Одесою. Ми бачимо, що він знову зробив з Сумщиною. Діяння сатани продовжується. Світова спільнота продовжує спостерігати, не роблячи ніяких рішучих дій задля того, щоб зупинити нашого лютого ворога. Та низький їм уклін за те, що вони чим допомагають, за всю допомогу величезне дякую. Але ж того далеко недостатньо, щоб можна зупинити нашого лютого ворога. І ви знаєте, що боляче і прикро? Що ті багато хто, хто втекли від війни за кордон, я не кажу, що всі, далеко не всі, але дуже багато ще розпинаються. А що ж вони мають робити? А яку ще мають давати допомогу, аби ворог стопився і Україна що перемогла? Ви знаєте, коли це каже іноземець, це сприймається як закономірне явище, тому що його не болить, і його сини і доньки не повертаються додому на щиті. Пані Марія, скажіть, чи мене чути, бо вчора щось барахлив зв'язок, не знаю, як сьогодні. Доброго раночку. Марія Синко пише: доброго ранку та гарного мирного дня. Нехай цей день принесе тільки позитивні враження, успіхи та добрі новини. Щиро дякую, дорогенька, щиро навзаєм. Але ж коли це такі речі каже наш українець, який точно, напевно, не є по духу українцем, тому що справжній українець собі того не дозволить.
Якщо йому навіть вдалося поїхати, то він насправді щиро буде переживати за інших. Доброго раночку, благословенного дня, дорога Клавдія Миколаївна. Доброго раночку, люба Маєчка, доброго і благословенного. Тому боляче і прикро, я вже не один раз казала, кажу і буду далі казати, що нам залишається сподіватися тільки на Господа і більше ні на кого. Ми пам'ятаємо на сімнадцяте число атаку по Києву і бачимо, що цієї ночі зробив ворог, ще раз нагадую, в Харкові, в Одесі та на Сумщині. Страшно було дивитися на те все, де все палає у вогні, а там люди. І глянувши на це все, можна, знаєте, отак просто сказати, ну як, сказати це не просто, але сказати такими словами, що палає Харків, наче смолоскип. Палає Харків полум'ям яскравим, і чути крик, і плач, і стогін, і схлип. Такі щораз вирують тут заграви. Палає Харків, за щораз пала, огненні язики його торкають, такий розмах ворожого крила, такі вітання вбивці надсилають. Палає Харків, потопав у вогні, горить усе, зі всього попелище, та здихіль не приходить сатані, хоч перемога з кожним днем все ближче. Палає Харків, факелом пала, і зупинити це ніхто не може. А був же час, що тиша там була, тепер сліди лиша сміття вороже. Палає Харків, взявся весь вогнем, і це не ватра у родиннім колі, і люди в тім вогні горять живцем.
Це не в кіно такі трагічні долі. Палає Харків. Язики з вогню взялись лизати все, що зустрічають. Чи буде мать орда за це платню, у гру яку сусіди наші грають? У страшну брудну гру під назвою «Війна», але ж війна теж має свої правила, а тут ця брудна гра без правил. Роблять все, що хочуть робити, і абсолютно ніхто їм на заваді не стає. А в нас гинуть люди, нищиться все, що надбали, що придбали. Ворог продовжує гасити свічі людських життів. А світ продовжує спостерігати, тому що в них немає не то що однієї ночі, однієї миті такої пекельної, яка є в нас. Вони уявлення не мають, що воно таке. Так само і Одеса. Одеса перлина в біді, бо ворог по ній гратає. Горить і на суші, і в воді, горить Чорноморська, палає. Все знищує вбивця, усе. Щоразу атаки, прильоти, землею і морем трясе. Діяння такі у сволоти. Палають будинки й порти, і люди все гинуть і гинуть, воюють убивці чорти, як роси на сонці не згинуть, і сховатися ніде від них. Усюди убивці сягають. Завдали і бід нам, і лих, потвори ніяк не здихають. Ординець там знищує все, загроза на кожному кроці, скрізь смерті з собою несе, та Господь на нашому боці. Палає Одеса, горить, руйнації згарища всюди, за неї душа в нас болить, бо гинуть невинні люди. І знову серед невинних цивільних людей знову постраждали наші героїчні рятувальники. І кінця краю цьому всьому немає. Ворог продовжує спопиляти наше прикордоння Сумщину. Спопиляє щоразу більше. Щоразу більше захоплює наших земель. І взагалі прикордоння стирає з лиця землі. Тому хочеться сказати, бо цієї ночі теж Сумщина постраждала. Хочеться сказати, кричіть про Сумщину, кричіть, кричіть про те, що ворог діє. Про це повинен знати світ, бо прикордоння попеліє. Про це повинен знати світ, там ворог нищить все, що бачить. Благаю, світу розкажіть, а люд наш того не пробачить. Ридає спалена земля, те прикордоння все голосить, болять знущання москаля, рятунку край благає просить. Скрізь попелище ні душі, з домівок згарища й руїни, а все колись було в красі, там чулись співи солов'їні. Тепер там стогін, біль і кров, тепер там чути канонаду, упир все знищувати прийшов і виходить, наче на леваду. Кричіть про Сумщину, кричіть, можливо, нас хтось та й почує. Кричіть, благаю, не мовчіть, бо це так дорого коштує.
І це істина, це правда, за це все дуже висока ціна. Щодня гинуть наші найкращі в світі захисники. Щодня гинуть цивільні. Ворог щодня намагається комусь загасити свічу життя. Як і захисникам і захисницям нашим, так само цивільному люду, який абсолютно ніякої загрози нашому ворогові не несе. Люду, який без зброї. Ну хіба що їх вбиває наша віра, наша молитва, наше слово, наші фронти, на яких ми стоїмо з вами і допомагаємо нашим дорогим захисникам і захисницям торувати шлях до перемоги. Будемо щиро сподіватися, що перемога буде за нами, не хочеться втрачати віри і надії. А за всіма, кому ворог загасив свічу життя, завжди теж в молитві і кажу, схилімо голови в молитві за всіх убитих в час війни. У нелюдській жорстокій битві, у тих діяннях сатани. Схилімо голови українці за всіх убитих земляків, яких убили ті ординці, за всіх дітей і їх батьків. Схилімо голови. Схилімо. За всіх людей, що полягли. Молитву ми за них змолімо. Ракети їх усіх сягли. Схилімо голови в жалобі, яку принесла нам орда. Це демон у людській подобі, убивча їх до нас хода. Схилімо голови у сумі, у горі, болю і сльозах. Схилімо всі за них в задумі. Прийшло страхіття, пекло, жах. Схилімо голови в молитві, кого рашист лишив життя. За цим прийшов в страшній гонитві, приніс нам кровопролиття. Схилімо.
Дуже боляче про таке писати, дуже важко таке читати. Наче намагаєшся не піддаватись емоціям, але ж як тут не піддаватися, коли емоції беруть верх? Світла пам'ять всім убитим ворогом, якомога швидшого одужання, зцілення всім, хто потерпів від рук сатани. Господньої опіки всім нам живим і нашим дорогим, найкращим у світі захисникам і захисницям. Нехай Господь над нами усіма тримає свою руку, пречисто накриває своїм омофором. Дорогі мої, будьте благословенні Господом, нехай Господь опікується вами на кожному кроці, кожну долю секунди. Хай день буде тихим, спокійним, благословенним. Божого захисту. Я буду з вами прощатися, бо мене чекають ще на іншому каналі. Зараз я буду в етері на Тіктоці, там теж мене чекають. А після того, дорогі мої, хочеш не хочеш, мені треба працювати, мене чекають далі учні. Будьте бережні Господом. До наступної зустрічі, щиро сподіваюся, що вона буде завтра. Тиші, спокою. А сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Хто тільки долучився, хто тільки доєднався, не встиг побути в етері з самого початку, не страшно, етер залишиться в мене на сторінці, тільки я його не зможу поширити. Вчора мені взагалі не дало нічого поширити і позавчора. Тому, якщо у вас є змога поширити, поширте, будь ласка, якщо вам це не складно. Я вас люблю, ви найкращі. До завтрашньої ранкової кави. Нехай вона нікому не гірчить.